А які варіанти ще в нашій франшизі є для створення цього бізнесу? Це при нашій франшизі людина отримує основне це повний супровід проєкту, техпідтримка, навчання і так далі. Але всіх ще цікавить і кінцевий результат, коли є продукція, коли ви виростили от таких красунчиків, що з ними зробити? При нашій франшизі ми можемо викупити цього рака у вас само собою, по ціні нижче кінцевої по ринку на сьогоднішній момент. Але наші клієнти, з ким ми співпрацюємо, будуть мати можливість за рахунок нашої великої бази клієнтської, ми можемо продавати вашого рака з вашої ферми на кінцевого клієнта по кінцевому чеку. Таким чином, рентабельність вашої ферми значно підросте. Від вас буде одне – упаковка і відправка. Тому, хто хоче працювати з нами по франшизі, буде і мальок по суперціні, і техпідтримка найкраща 24/7. Потім реалізація. Хочете швиденько і за один день, за одну годинку забрали оптом, відрахували. Хочете трошки довше, але по максимальній ціні. Це стосується більше ферм, які не мають величезних об'ємів. Там вигідно продавати по максимуму. Тому ми допоможемо за рахунок своєї клієнтської бази. Від вас тільки відправка. Тому умови максимально лайтові і класні для наших майбутніх клієнтів. Будуть питання, телефон в шапці профілю або наш сайт zoocool.ua.